Літературна кав'ярня «Поетична осінь» зібрала у святково прикрашеній залі Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка всіх поціновувачів поетичного слова. На свято були запрошені член спілки письменників України, українська поетеса Марина Павленко, віце-президент творчого осередку письменників-мариністів міста Одеси та член Всеукраїнської спілки, директор коледжу, кандидат педагогічних наук Ольга Володимирівна Чепка, літературний псевдонім Ольга Сотник, викладачі-поети коледжу Людмила Колісник, Неля Кравчук, Наталя Загоруйко, вірші яких увійшли до щойно виданої поетичної збірки «На вістрі пера».
У кожної пори роки, року є свої особливості, але, напевне, саме осінь надихає нас на творчість. Саме тому цієї осені ми зібралися тут для того, щоб починати поезії наших молодих е, початківців, наших студентів. Е, осінь надихає. І ми сподіваємося, що завдяки таким нашим поетичним вечорам ми зможемо об'єднати нашу студентську молодь, ми зможемо допомогти їм е, розправити свої крила і зустрітися іще не раз.
Щороку в коледжі видаються збірки «Проби пера». Авторами поетичних творів є не лише викладачі, а й студенти коледжу. Розвивають і підтримують творчі здібності молодих поетів чуйні наставники, викладачі циклової комісії української мови і літератури під керівництвом кандидата філологічних наук, методиста коледжу Денисюк Тетяни Костянтинівни.
Розвиток творчих здібностей студентів є одним із пріоритетних напрямків роботи усього педагогічного колективу і, зокрема, комісії викладачів української мови і літератури і викладачів вокального мистецтва. Тому ми особливу увагу звертаємо на молодь, яка є творчо обдарованою, яка вміє писати поетичні твори, яка вміє співати гарних пісень і е, розвивати себе у різних напрямках і різних галузях. Адміністрація коледжу також активно сприяє саме підтримці таких студентів. І тому, готуючись до свята літературно-музичної композиції «Поетична осінь», ми підготували дві поетичних збірки. Одна із них містить поетичні твори патріотичного спрямування і називається вона «На вістрі пера». Інша так і називається «Поетична осінь», де вміщені поетичні твори не тільки студентів, а і викладачів нашого коледжу, і директора нашого коледжу Ольги Володимирівни Чепкої, яка пише свої поетичні твори під псевдонімом Ольга Сотник.
Звучали вірші, як мелодія душі, яка щомиті, наче все глибше і глибше занурювалась у спогади і мрії. Ліричний настрій заповнив все навколо, бо крім поезії звучала й пісня, яка додала святу неповторності і мелодійності.
Дуже важливий. Важливий для наших вихованців не тільки тим, що це прекрасне свято поезії і музики, а тому, що завжди музика і поезія йшли разом, і вони збагачували душу. Це головне. І тому в цей осінній, можна сказати, день, прекрасний день, ми наповнюємося цим багатством прекрасної музики, прекрасної поезії. І хочемо, щоб наш вечір залишився прекрасною згадкою і святом душі для наших студентів і викладачів.
Висловлюємо щиру подяку викладачам циклової комісії вокалу під керівництвом Шарій Ніни Петрівни за настрій, який вони подарували всім присутнім на святі поезії. Запрошуємо всіх до Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка.